В цьому ролику розповідаю, за що нас, звичайних підприємців, може податкова штрафувати в дві тисячі двадцять четвертому році. Більше того, вже штрафує. Штрафи розглянемо всі від трьохсот сорока гривень і до сімдесят одної тисячі і більше. Всі їх потрібно знати, щоб на них не нарватися. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. В нас вже в більшості закінчився звітний період, всі ФОПи там працюють в штатному режимі. І важливо дві тисячі двадцять четвертий рік провести без штрафів, хоча б без великих. Тому важливо розуміти, за що ж нас можуть штрафувати, як податкова виявляє ці порушення, щоб розуміти, на що звертати увагу, на ці штрафи не потрапити. Є вони в нас найрізноманітніші. Я пропоную почати із найпростіших, найбанальніших за невчасну подачу звітності чи невчасну сплату податків. І далі продовжуємо по штрафах ер ер о за неоформлених працівників, там вже почнуться дійсно серйозні е, суми. Отож, починаємо із звичайних маленьких штрафів. Це штрафи за невчасно подану звітність чи не подану звітність. Штраф у нас цей складає триста сорок гривень. А щоб розуміти дати, до яких ми звітуємо, щоб, власне, розуміти вчасно чи невчасно ми подаємо наші декларації, я користуюсь ось таким календарем від Таксера. Я вам залишу на нього посилання в описі під відео. В чому його зручність для мене. От дивіться, я обрав тут ФОП третьої групи, я бачу всі періоди подачі звітності, сплати податків. За дві тисячі двадцять третій рік маємо прозвітувати до нуль дев'ятого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого. Якщо запізнились, все, е, можемо отримати штраф. Можу обрати тут першу, другу групу і бачимо, що в нас подається один єдиний звіт за дві тисячі двадцять третій рік до двадцять дев'ятого нуль другого. Знімаю я відео дев'ятнадцятого нуль другого, тому, е, бо там можу розуміти, що в мене доки немає протермінування, я зараз спокійно можу подати декларацію і ок. Що не так із цим штрафом? Не так із тим штрафом те, що його можуть і не нарахувати, або нарахувати через два-три роки після того, як ми невчасно подали нашу декларацію. Зустрічаємо і такі випадки. Цей штраф нараховується, сідає нам на рахунок єдиного податку, ми його можемо там переглянути, коли його нарахують. Е, також нам має прийти лист про те, що нам нарахований штраф, після якого теоретично ми можемо цей штраф оплатити. Але з ним обережно, знову ж таки, тому що можуть його спочатку не нарахувати, а через два-три роки ми зайдемо в свій кабінет платника і побачимо, що там цей штраф висить. Тому, якщо раптом невчасно подали звіт, і штрафу ви не маєте за цю невчасну подачу, ну, краще, напевне, закинути на рахунок ці зайві триста сорок гривень, хай там валяються, е, раптом штраф нарахують, він відразу спишеться у вас із оцієї позитивної різниці, що ви закинули. Е, ну, або просто чекайте повідомлення листа, моніторте хоча б раз на квартал е, в кабінеті платника стан розрахунків з бюджетом, щоб цей штраф не пропустити. Далі, найбільш часті в нас штрафи йдуть за невчасну сплату єдиного податку. І особливо це актуально для ФОПів першої, другої групи, тому що у ФОПів першої, другої групи штраф за невчасну сплату єдиного податку аж п'ятдесят відсотків. Невчасно сплатив єдиний податок, запізнився, заплатив на день пізніше, все, цей штраф вже буде виписаний. І, знову ж таки, повернуся до календаря. Тут в нас є по другій групі терміни, ну і по першій групі, звісно, також терміни і суми сплат єдиного податку. По другій групі це в нас тисяча чотириста двадцять гривень кожного місяця. І тут ми бачимо до дев'ятнадцятого, до двадцятого числа в середньому за місяць потрібно заплатити. Рекомендую сплачувати за три дня до крайньої дати, тому що е, для того, щоб платіж зарахувався, інколи потрібно більше, ніж один день. Загалом по банківській системі платежі йдуть протягом трьох робочих днів. Ну, зараз у нас все відбувається швидше, звісно, і на наступний день зазвичай в кабінеті платника ми вже бачимо наше зарахування, ну, але навіщо ризикувати? Краще заздалегідь заплатити там за тиждень, інколи там люди платять відразу. От почався місяць, заплатили. Є в нас ФОПи, які плат-, сплачують наперед на рік загалом. Тобто дивимося по першій групі. Перша група в нас має єдиний податок триста дві гривні. Тобто не проблема взяти там на початок року і заплатити там за, за квартал, за три місяці, чи, чи загалом за рік, якщо є така можливість, і просто потім не паритися із тим, що є нарахування єдиного податку, сплатили його чи не сплатили. Ризик того, що там десь завтичиш і не сплатиш щомісячний єдиний податок вчасно, він достатньо високий. А чому це важливо? А це важливо тому, що за несплату єдиного податку, за борг по єдиному податку, податкова може знімати ФОПа з єдиного податку, якщо такий борг провисить більше двох послідовних кварталів. Тому з цим обережно. ФОПи третьої групи також мають штраф за невчасну сплату єдиного податку, він трошки менший, але е, тільки у відсотковому значенні, в грошовому еквіваленті може бути значно більший. Складає він п'ять відсотків, якщо ми погасили борг протягом тридцяти днів, як він виник, і десять відсотків, якщо пізніше. Тому також з цим потрібно бути обережним. І переходимо до найжахливіших і найбільших штрафів, які зараз є і виставляє податкова, за якими зараз особливий контроль.
Це штрафи за незастосування ер ер о. Але перед тим, як переходити до цих штрафів, я вам хочу сказати, що зараз ми проводимо збір на тепловізійний приціл Archer T C A сім для снайперів із третього полку С С О імені Святослава Хороброго. Штука дуже потрібна, але дуже дорога, коштує понад шістсот тисяч гривень. Я вам залишу реквізити на екрані в описі під відео, щоб ви могли задонатити. А доки ви прямо зараз переходите і донатите, щоб ми змогли цей приціл купити, я вам пісеньку заспіваю на гітарі. Раз, два, три, чотири. Браві хлопці, козаки, ССОшні снайпери, попросили допомоги, бо приціл купить не змога. Задонать на ЗСО, задонать на ССО, щоб спокійно спати, закидай донати. Є ружбайка, є приціл, в неї добре видно цілі, удень і уночі мочать хлопці москалів. Задонать на ССО, задонать на ЗСО, щоб спокійно спати, закидай донати. Реквізити на екрані, монобанку, ку ар код. Всім донатам вашим раді на приціли ССО. Задонать на ЗСО, задонать на ССО, щоб спокійно спати, закидай донати. Задонать на ЗСО, задонать на ССО, щоб спокійно спати, закидай донати. Пам! А хто не задонатив хоча б одну гривню, той москаль. Отож, штрафи за незастосування ер ер о в нас зараз є, напевне, найбільшими, які я загалом бачив не тільки в податковому кодексі. Тому що, якщо ми маємо використовувати ер ер о, але не видали фіскальні чеки, не застосували, не зареєстрували фіскальні чеки, то штраф складає сто відсотків за перше порушення і сто п'ятдесят відсотків за наступне. Проте податкова трактує це трішечки цікавим чином. Тобто, як трактується оце перше порушення і наступне порушення? Першим порушенням зазвичай вважають вибиття першого чеку, не вибиття першого чеку за першу покупку, яку, яку здійснює покупець, а всі наступні вже під сто п'ятдесят відсотків. Тому е, я б скоріше тут не говорив про те, що існує штраф в сто відсотків. У нас, якщо проводиться дійсно перевірка не фактична, а документальна, повна перевірка ФОПа, то штраф буде складати сто п'ятдесят відсотків.
І він настільки великий, що ну, просто немає шансів у нас ігнорувати таке питання, як ер ер о, пе ер ер о. В мене на каналі є прямо серія із кількох роликів, як працювати з ер ер о, пе ер ер о, хто має, хто не має, розбір законодавства, розбір програмних реєстраторів, як в якій ситуації вибивати чеки. Якщо вам е, потрібно е, працювати ФОПом, працювати з готівкою, з еквайрингом, інтернет-еквайрингом, інтернет-продажами, то вам це потрібно обов'язково знати. Я вам залишу посилання на перший урок, якщо ще не дивились, обов'язково дивіться, далі розберетеся, що вам із цього курсу по ер ер о потрібно. Це безкоштовно. Просто от заходите і у вас безкоштовний курс. Чому ні? Е, далі, із штрафів по закону по ер ер о. У нас є не тільки штраф за незастосування касових апаратів, не вибиття чеку, це сто п'ятдесят відсотків. У нас ще є штраф за, е, за неналежне, напевне, за те, що ми не ведемо облік товарних залишків. Облік товарних залишків в нас зобов'язані вести ті підприємці, які продають ризикові групи товарів. До ризикових в нас відносяться технічно складні побутові товари, відносяться ювелірка, лікарські медичні товари, підакцизні. Якщо ви продаєте щось із цього, то вам ще потрібно вести облік товарних залишків, збирати всю первинну документацію по закупівлях товарів. Інакше, якщо у вас не буде підтверджуючих документів, де ви взяли товар, і у вас не буде обліку е, залишків по цих товарах, то вас чекає штраф сто відсотків. Е, і І, і відразу заспокою тих підприємців, які не продають е, ці ризикові товари, ми можемо працювати без, без обліку товарних залишків, значить, підтвердження на закупівлю товару нам, в принципі, потрібне, але відповідальність за їх відсутність не така вже й велика. тисяча двадцять гривень. У нас є ще один штраф, тисяча двадцять гривень – це штраф за, від... за неналежне ведення первинної документації. Що входить в первинну документацію? Ну, по-перше, я от піднімаюсь, піднімаю лапки і здаюсь, е, зізнаюсь те, що я неналежно веду первинну документацію, тому що на кожну консультацію, на кожну свою послугу я маю виписувати акти наданих послуг, акти виконаних робіт, тому що ну, це передбачено в нас податковим кодексом, нашим законодавством. Я цього не роблю, тому що якщо я буду давати акт для кожного, для кожного підприємця, якому я проводжу консультацію, а не всі у нас працюють через вчасно, То мене це займе більше часу, сил, енергії, ніж сама консультація, тому я свідомо йду на це порушення, е, здаюсь, я поганий підприємець, який не, не, не робить акти наданих послуг і готовий заплатити штраф тисячу двадцять гривень. Мені це буде дешевше, чим постійно через нову пошту ці, ці акти відправляти. Да, якщо там в нас якийсь рекламний договір, на рекламу акти ми підписуємо з компанією, компаніями, це обов'язково, це їхня вимога, а якісь такі дрібні послуги – ні. Так само підприємці, які здійснюють роздрібну торгівлю, там одягом, чи якісь неспеціалізовані магазини, які продають багато чого. Всі підприємці, які ведуть торгівлю через інтернет, не продають ризикових груп товарів. Якщо податкова до вас буде домахувати, що а де ваші підтверджуючі документи на товар, загубили, е, втонули, собака з'їв, е, і в такому випадку штраф вам можуть нарахувати в тисячу двадцять гривень. Ми його спокійно сплатимо і будемо спокійно працювати далі. Ну, а ті, ті, хто має вести облік товарних залишків, ну, не пощастило, збирайте всі документи, ведіть облік. Ну, так от. Більше, більше ніяк, штраф великий, сто відсотків. Е, отож, ми тут розглянули штрафи по РРО так коротко, оглядово. Е, але що, що важливо? Що важливо саме в штрафах по РРО? Важливе те, що зараз податкова реально займається тим, що штрафує, що проводить фактичні перевірки. Е, я впевнений, от якщо ви займаєтесь торгівлею десь е, із стаціонарних точка, точок, на ринках, в торгових центрах, то ви е, по, при, принаймні чули про те, що податківці ходили і перевіряли, тому що дуже зараз багато, дуже активно проводять фактичних перевірок, реально ходять по вулицях, по ресторанах, по торгових центрах, по ринках, е, в тому числі на ринках ФОПи першої групи можуть працювати без ПРРО і РРО, але там ще є ФОПи другої групи і є ФОП біля ринків, тому там теж перевіряють. Тому з цим дуже обережно. І навіть якщо ви в інтернеті продаєте, в інстаграмі чи на якихось платформах, все одно ви не є в безпеці від цих штрафів, тому що податкова запускає свої рученятка і туди, робить контрольні закупівлі, телефонує, пропрацьовує також сегмент інтернет-торгівлі. Їм поставили таку задачу, і вони будуть це робити. Е, тому, якщо ще не перейшли на ПРРО, все, ну, взагалі must have. Е, неможливо буде працювати просто без програмних реєстраторів чи загалом без видачі фіскальних чеків, ну, або за це отримаєте прям дуже великі штрафи, це зараз контролюється. Далі. Наступна штука, за яку реально штрафують, реально перевіряють, і штрафи реально величезні. Це неоформлені працівники. Е, так, з неоформленими працівниками В нас є ось яка печалька. Е, є в нас така біда, що е, підприємці, які є на єдиному податку, часто нехтують тим, що працівників потрібно оформити, тому що е, в нас є штраф передбачений за неоформленого працівника, це десять мінімальних заробітних плат. Так, в нас зараз мінімалка сім сто, значить сімдесят одна тисяча гривень – це штраф за неоформленого працівника. Але давайте от подивимось, в нас є е, сам закон, Кодекс законів про працю, і є стаття двісті шістдесят п'ять, якою в нас визначається ось цей штраф. І тут є така прописочка в самій статті, що до юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, які е, використовують найману працю та є платниками єдиного податку першої, третьої груп, застосовується попередження. Тобто перший, перший раз, якщо до вас приходять е, перевіряти, бачать на торговій точці неоформлених працівників, до вас мають застосувати не оцей штраф сімдесят одну тисячу гривень, а попередження про те, що у вас є неоформлені працівники, так не можна. Е, є підприємці, які мені це говорять, проте я їм наводжу наступні аргументи. Перший. Попередження, так, це згідно е, закону про працю, але в нас є ще і адміністративний кодекс. А згідно адміністративного кодексу е, у нас є стаття сорок один, які, яка говорить, е, що фактичний допуск працівника до роботи без оформлення трудового договору контракту е, тягне за собою накладання штрафу так, від п'ятисот до однієї тисячі неоподаткованих мінімумів громадян. Тобто зазвичай за це порушення от накладають штраф сімнадцять тисяч гривень відразу. І що ще роблять інспектори? Вони от сьогодні прийшли до підприємця, побачили, що там є от хай п'ять неоформлених працівників, виписують штраф сімнадцять тисяч, виписують попередження, а потім приходять на наступний день. І на наступний день вже е, вчора було виявлення порушення, вчора ми провели перевірку, що у вас не оформлені працівники, і застосували попередження. А сьогодні ми приходимо, і у вас працівники ці все ще не оформлені. А значить, тепер ми можемо нарахувати вам спокійно сімдесят одну тисячу гривень штрафу за кожного неоформленого працівника. Тому навіть якщо там ви згодні з тим, що неоформлена праця е, що з цим можна знехтувати, тому що буде штраф сімнадцять тисяч гривень, то, <laughs> то ні. Якщо у вас буде перевірка, то дуже великий ризик, що все-таки вони випишуть повну вартість штрафу, повну суму штрафу і згідно трудового законодавства, тому не радив би нікому цим нехтувати. Ну, принаймні в... там в магазинах, в стаціонарних точках, куди можна прямо зайти. Це тягне за собою дуже великі штрафи, великі наслідки. Взагалі не радив би нікому працювати без оформлення працівників, тому що це як мінімум не негарно, неправильно по відношенню до людей, яких ви наймаєте на роботу. Ну, але хто, хто я такий, щоб вчити, як кому наймати людей на роботу. Окей. Тому зафіксували про те, що в нас є високі штрафи з приводу е, неоформлення працівників, там є ще штрафи за неправильне ведення е, самих працівників, ми зараз про них не будемо, тому що там прям матеріалу на окремий ролик, але згадаємо ще один важливий штраф, який би хотів сьогодні загалом згадати. В нас є штраф за м, те, що ведеться підприємницька діяльність без оформлення належного. Тобто є підприємницька діяльність, а ФОП не оформлений. Це в нас, напевне, в меншості, але все ще дуже часто зустрічаю і людей, які продають товари через Інстаграм, нову пошту, новою поштою відсилають, приймають накладені платежі і при цьому не є оформлені хоча б ФОПами другої групи. В нас передбачений штраф, я то, також хочу вам його показати. Він передбачений адміністративним кодексом, стаття сто шістдесят чотири, порушення порядку провадження господарської діяльності. Отож, провадження господарської діяльності без державної реєстрації як суб'єкта господарювання тягне за собою накладання штрафу від однієї тисячі до двох тисяч неоподаткованих мінімумів громадян з конфіскацією виготовленої продукції, знарядь виробництва, сировини, грошей і одержаних внаслідок вчинення цього адміністративного правопорушення чи без такої. Тобто вас не тільки можуть оштрафувати на сімнадцять тисяч гривень, але й конфіскувати всі отримані гроші, сировину і знаряддя виробництва. Крім того, передбачено, що якщо наша діяльність нелегальна принесла нам доходи у великих розмірах, то накладається штраф від двох тисяч до п'яти тисяч неоподаткованих мінімумів, до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. Але що таке доходи у великих розмірах, які передбачені цією статтею? У нас є тут примітка, ми можемо подивитися, що доходи у великих розмірах – це коли його сума у тисячу і більше разів перевищує неоподаткований мінімум, мінімум доходів громадян. Тобто, якщо в нас дохід перевищує сімнадцять тисяч гривень, Це вже дохід у великих розмірах і вже можуть застосувати штраф до вісімдесяти п'яти тисяч. Щодо цього штрафу, він є великим, неприємним, проте більш рідким. Я достатньо рідко зустрічаю, що цей штраф реально накладають. Зазвичай просто проводиться масове роз'яснювальна робота, що потрібно реєструвати ФОП і працювати офіційно. Накладання цього штрафу в мене в практиці не було, але колег, від колег чув, в них такі випадки були, просто вони рідкі, рідкісні. Це, напевне, більше для залякування працює. Проте я вважаю, що не проблема зареєструвати ФОП, сплатити там мінімальний податок по другій групі тисячу триста сорок гривень за місяць і спокійно працювати, не хвилюватися за те, що е, такий штраф загалом існує і його можуть застосувати. Якщо ж у вас лишились питання, можете писати їх прямо тут в коментарях в Ютубі, я буду старатись відповідати. Також обов'язково, обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, я посилання залишаю, там більш оперативно, більше інформації публікую. Як тільки щось нове з'являється, всі новини там. Там можете писати свої відповіді. Якщо не я, то команда, то просто бухгалтери і інші підприємці, яких там вже більше тридцяти тисяч, допомагають, відповідають. Тому обов'язково всім підписатися на телеграм-канал, там дуже багато чого цікавого, інтересного. Підписуйтесь. Також дякую вам за перегляд, ставте вподобайки цьому ролику, підписуйтесь на YouTube канал, якщо ще не підписані, і бережіть себе. На все добре.
Задонать на Зе Се У, задонать на Зе Се У, щоб спокійно спати, закидай донати.